Мене звуть Олексій, я ветеран російсько-української війни, і позаду мене знаходиться єдиний в Європі інклюзивний пляж. Це єдине місце в Одесі, яке я можу відвідати, зважаючи на важкість свого поранення, де я можу потрапити саме до моря, а не тільки на пляж, а спуститись, покупатись, поплавати, вийти і в комфорті повернутися. Це одне з найкорисніших для міста місць. І для мене вкрай важливо, щоб воно таким і залишилось. Щоб дійсно, я хочу, щоб їх було більше, але зважаючи на те, що це наразі єдине, воно має лишатись в тому вигляді, яким є. І єдине, що тут має змінюватись, воно має ставати краще. От і все. Воно не має забудовуватись оцим всім гімном, блін, що тут планують робити.
Добрий день, Оксана Неліна, я місцевий житель, і зараз я знаходжуся на інклюзивному пляжі біля Дельфіну, де відбувається свавілля і забудова очередна в нашому місті, яке на зараз єдине рекреаційне місто з узбережжям, де, в принципі, мають нагоду відпочивати люди зі всієї України з інвалідністю, люди похилого віку, просто громадяни цивільні, які мають нагоду приїжджати і користуватися послугами. Цей інклюзивний пляж – це майже єдина ділянка узбережжя в Одесі, яка ще має доступ вільний до моря. І зараз його намагаються знищити, забудувати, побудувати тут житлову будівлю на 8700 квадратних метрів. Мені здається, що суспільство має щось робити, але це неможливо просто вже.
Усім доброго дня. Сьогодні вночі Одесу знову атакувала Російська Федерація. Вона намагається знищити нашу країну та наше місто. Це факт. І це вже відбувається третій рік. Але коли Росія засипає, просипається в Одесі міський голова Труханов та його банда. Вони намагаються також знищити наше місто хаотичними, незаконними забудовами, яка ось планується позаду мене на пляжі «Дельфін» з майбутнім знищенням інклюзивного пляжу, який дуже необхідний одеситам та українцям загалом. Тому що під час війни багато людей отримують поранення не тільки на фронті, а й в тилу. І вони потребують реабілітації та допомоги. Допомоги в тому, щоб мати змогу бути частиною суспільства та відпочивати. Хочу звернутися до всіх, до влади, до представників ЗМІ, суспільства, щоб підтримали громаду, підтримали збереження одеського узбережжя та вийшли на вулицю Та не дали його забудувати. Це дуже важливо і це потрібно. Також хочу наголосити, що зараз пізня пора року, пізня осінь, і осінню завжди в Одесі штормить. Штормить, великі пориви вітру, і цілком можливо, що будь-які незаконні забудови будуть демонтовані силами природи.
Мене звати Георгій, я представник громадської організації «Робимо вам нерви». І наша громадська організація виступає проти незаконної забудови узбережжя Одеси, оскільки чорт лисий думає в пріоритеті про свої власні інтереси, про своє збагачення, а не про майбутнє покоління, що житиме в Одесі, і не про ветеранів війни, котрі в результаті тяжких боїв лишилися без кінцівок.
Доброго дня, мене звати Юлія, я юрист компанії, яка створила єдиний інклюзивний пляж в Україні і в нашому місті Одесі. За моєю спиною ви можете бачити конструкцію, яку навіть не можна назвати нежитловим приміщенням, на місці якої планується забудова і ресторанного комплексу, і комплексу апартаментів на 8700 квадратних метрів. Щодо дозвільної документації, яка була видана в 2021 році замовнику Одеса Міськбуд Константина Ткача, можу сказати, що зона активного відпочинку передбачає виключно благоустрій, набережні, зелені насадження і все. На сьогоднішній день під виглядом благоустрою планується збудувати і ресторанний комплекс, як я вже сказала, і комплекс апартаментів. Всі вихідні дані на проєктування були видані в Одесі, починаючи з містобудівних умов та обмежень, і починаючи з договору оренди, який був виданий, підкреслю, виключно під обслуговування і експлуатацію адміністративної будівлі. Жодного нового будівництва в договорах оренди передбачено не було. Але ми бачимо, що влада не реагує, і на сьогоднішній день ця забудова, вона повністю покривається міською владою, жодної реакції ми не бачимо, тому будемо звертатися до суду, щоб в законному порядку довести незаконність цих дій, безпрецедентну забудову, яка знищить інклюзивний пляж, єдиний інклюзивний пляж в Україні.
Зараз тут знаходяться люди, яким не все одно, що буде в місті. Це ветерани, це люди з інвалідністю, люди, яким не все одно, що відбувається в нашому місті. Але, на жаль, є міська влада, яка хоче забудувати та знищити все узбережжя.
Бажаю здоров'я, любі одесити. Я колишній військовослужбовець 53-ї окремої механізованої бригади. Проти забудови інклюзивного пляжу, бо на сьогоднішній день то єдине місце, де є можливість людям з пораненнями або з обмеженнями добратися вільним доступом до пляжу і та провести свій час. То Одеса то не суто для одеситів, а місце, де зі всієї України наші захисники мають можливість отримати лікування та вільно доступ до узбережжя моря.
Мене звати Ілля Пилипенко, я ветеран Збройних сил України. В 22-му році отримав поранення і в 23-му році переїхав в Одесу і почав реабілітовуватись. І насправді в 23-му році я не знав, що у нас є інклюзивний пляж, і в мене була складність в тому, щоб заходити елементарно в воду до моря, тому що я заскакував, можна так сказати, на одній нозі, і це було дуже незручно, некомфортно. Я буду боротися за цей інклюзивний пляж, за тих побратимів і посестер, які в подальшому зможуть сюди приходити, відпочивати і комфортно себе почувати, так як це єдиний безкоштовний інклюзивний пляж в Україні.
Сьогодні на цьому місці зібралися ветерани, волонтери, люди з обмеженими можливостями, люди з інвалідністю, всі ті, хто протягом цілого літа відвідували інклюзивний пляж «Caleton», тому що це єдиний пляж в Україні, який має повноцінний комплекс рекреації. Тут є інклюзивна парковка, все літо працювали електрокари, які доправляли людей, які не можуть добратися самі, на пляж. Інклюзія – це комплекс заходів. Якщо є інклюзивний пляж, значить має бути відповідна інфраструктура. Ресторація, яка б вона не була, вона не впливає позитивно на відпочинок людей. Тому ми дуже просимо звернути на це увагу і залишити цей клаптик землі виключно під рекреацію для ветеранів і людей, хто цього потребує, тому що зараз в нашій країні дуже багато людей, які стали обмежено придатними, з обмеженими можливостями, і ми маємо дбати про їх добробут, враховуючи те, що вони не тільки одесити, а приїжджають в Одесу зі всієї України.